Тирса горіла на деревообробному підприємстві в Ужгороді. Рятувальникам про загорання повідомив працівник. 22 та 23 квітня в Ужгороді перекриють рух транспорту на вулицях Олександра Довженка та Івана Крилова. Наркотики, які закарпатець ховав у пакеті з печивом, знайшли поліцейські. Військовослужбовця відділу "Великий Березний" затримали під час отримання хабаря. Двох чоловіків, котрі вдавали підлітків, аби перетнути кордон з Угорщиною, затримали прикордонники Мукачівського загону. Благодійний проєкт "Femina" представили в Ужгородському прес-клубі. У Мукачеві на вулиці Володимира Фраткіна зацвіла 97-річна сакура. Тирса горіла на деревообробному підприємстві в Ужгороді минулої доби. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що рятувальникам про загорання повідомив працівник о 17:06. Він розповів, що зайнялася тирса в циклоні поблизу цеху. Працівники підприємства намагалися загасити пожежу самотужки, поки їхали рятувальники. Працівники ДСНС за 50 хвилин повністю ліквідували пожежу. Вогонь знищив тирсу об'ємом 8 кубометрів, а також пошкодив металеву конструкцію циклону. Інші будівлі на території підприємства не пошкоджені. Травмованих та загиблих немає. 22 та 23 квітня в Ужгороді перекриють рух транспорту на вулицях Олександра Довженка та Івана Крилова. Зроблять це для того, аби туристи могли ходити до локації з сакурами під час фестивалю «Сакура Фест». Про це сьогодні повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Facebook. Там написали, що автобуси за маршрутами номер 7, 7Д, 9, 14 та 20 будуть курсувати через вулиці Митну та Собранецьку. Наркотики, які закарпатець ховав у пакеті з печивом, знайшли поліцейські. Сталося це 20 квітня у Виноградові. 30-річний чоловік, котрий ховав наркотики, уже був судимий. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан.
Співробітники кримінальної поліції Виноградова отримали оперативну інформацію про причетність місцевого жителя до наркозлочину. Поліцейські розшукали 30-річного фігуранта і під час огляду виявили у нього особливо небезпечний синтетичний наркотик альфа-ПВП, який він намагався сховати від правоохоронців у пакунку з печивом. Слідчі вилучили у зловмисника наркотичну речовину і скерують експертам для дослідження. Оперативники зараз встановлюють джерело надходження цього наркотовару і мету його зберігання. Відомо, що фігурант вже раніше затримувався поліцейськими і був судимий за вчинення майнових злочинів. Цього разу за вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань тобто незаконне зберігання наркотичних засобів. Розслідування у даній справі наразі триває.
Військовослужбовця відділу "Великий Березний" затримали під час отримання хабаря. Подія сталася увечері 20 квітня. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук.
Учора ввечері офіцери відділу внутрішньої та власної безпеки по Чопському прикордонному загону викрили військовослужбовця відділу Великі Березни на отриманні ним хабаря. За 3000 доларів США останній зобов'язався сприяти незаконному переправленню через державний кордон двох чоловіків, громадян України призовного віку. Затриманий надав переправникам інформацію про розташування прикордонних нарядів, аби правопорушники могли скласти маршрут до Словаччини. Прикордонники затримали у селищі Великі Березни під час безпосереднього отримання ним неправомірної вигоди. Заходи проводили у рамках кримінального провадження спільно зі співробітниками СБУ Закарпатської області, 6-го слідчого відділу територіального управління ДБР та за процесуального керівництва Закарпатської спеціалізованої прокуратури в оборонній сфері Західного регіону. А хабарника затримали. На даний момент він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Нацполіції і вирішується питання щодо оголошення йому підозри у скоєнні двох кримінальних правопорушень, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон України та за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Також розглядається питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Двох чоловіків, котрі вдавали підлітків, аби перетнути кордон з Угорщиною, затримали прикордонники Мукачівського загону. Про це Суспільному розповіла речниця відомства Леся Федорова. За її словами, чоловіки перетинали кордон з чужими свідоцтвами про народження.
Чоловіки прибули в пункт пропуску Лужанка у супроводі 52-річного жителя села Королево, що у Берегівському районі. Махінатор мав із собою доручення від батьків, видані на установчі дані дітей 13 та 15 років, прізвища яких були вказані у пред'явлених свідоцтвах про народження. Горе аферистів інспектор прикордонного контролю викрив одразу. Тепер на молодиків, які прикидалися дітьми, чекає адміністративна відповідальність, а особам, які сприяли їм у незаконному перетині кордону, загрожує кримінальна відповідальність за організацію незаконного переміщення осіб через кордон.
Благодійний проєкт «Femina» представила керівниця Всесвітнього благодійного фонду «Серце до серця» у Закарпатській області Марія Рущак у Ужгородському прес-клубі. Проєкт надає можливість жінкам та дівчатам пройти безкоштовний огляд у гінеколога. Для цього необхідно заповнити анкету, яку розмістили на сайті фонду «Серце до серця», розповіла Марія Рущак. За її словами, проєкт планують розвивати з представниками громадської організації International Medical Response, Асоціації міст побратимів Корваліс Ужгород та Зонта Інтернешнл.
Нещодавно ми відправляли обладнання у дитячу лікарню з Австрії, яке нам надали австрійські лікарі.
І між тим обладнанням було кольпоскопічне крісло, дуже якісне і дороговартісне. І ми зрозуміли, що ми повинні з цим щось робити, тому що воно повинне працювати для України, для жінок України. І одна з таких ідейних натхненниць стала Юлія Федько. І ми з нею і започаткували цей проект, де би могли абсолютно всі українки, які не мають можливості на якісний огляд, та дівчатка, пройти такий гінекологічний первинний огляд і зробити первинні, які потрібні дослідження. У цьому нам наразі хоче допомогти Астрадія, вона буде безкоштовно виконувати для всіх жінок ці аналізи, а лікарі будуть безкоштовно оглядати та брати якби різні аналізи. На перші півроку цей проект ми будемо реалізувати своїми силами, суто на благодійних таких засадах, всі виконуватимуть все безкоштовно, а надалі нашим проектом зацікавились партнери, і ми маємо надію, що він отримає гідну підтримку, і наші жінки, українки, будуть якісно мати якісне життя і якісне обстеження. За перший день у нас виявилося 200 бажаючих жінок, тому і дівчат. Тому ми розуміємо, що наші партнери – це є топові лікарі, лікарі-гінекологи, на яких, звичайно, підуть жінки. Але хочу відмітити про те, що в першу чергу ми надаватимемо перевагу жінкам соціально незахищеним, ВПО, внутрішньо переміщені особи, дівчаткам. Кожного місяця ми відкриваємо Google-анкету, де пацієнтки можуть реєструватися. Коли набирається певна кількість, є 6 лікарів, гінекологів, які поміж собою розподіляють, тому що вони працюють всі, вони мають роботу, вони працюють у приватних клініках, у державних клініках. І коли вони будуть абсолютно всі обстежені, у всіх будуть уже аналізи зроблені, первинні огляди проведені, тоді стартуватиме наступний набір пацієнток.
We have learned a lot about.
Під час зустрічі з лікарями ми змогли зрозуміти, як працює система охорони здоров'я, зокрема в напрямку гінекології, тож ми зацікавлені у спільному напрямку роботи. Ми зрозуміли, які є проблеми в медицині України, зокрема в гінекології. Тому через нашу спільну роботу хотіли б підвищити цінність здоров'я жінки та важливості превентивних заходів.
So really my primary role in this is to support, do what I can to support Uzhhorod's Hospital in their efforts, to support the doctors in their effort to learn about the healthcare system within Uzhhorod from an American's perspective.
Моя основна мета роботи тут – подальше налагодження співпраці, а також підтримка роботи з лікарями, які приїхали з організації International Medical Response. Тому разом у співпраці з International Medical Response, Zonta International та благодійним фондом «Серце до серця» ми можемо говорити про тісну співпрацю та можливе фінансування певних проєктів в майбутньому.
Our association has provided financial support.
У Мукачеві на вулиці Володимира Фраткіна зацвіла 97-річна сакура. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що сакури квітнуть і на вулицях Івана Маргітича та Ужгородській та на площі Тараса Шевченка.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.